Так, не знаю. Видно мене, не видно. А ну, Ігорьок, видно?
Видно.
Окей. Друзі, всім привіт! Ми знову в Тубільцях на рибалочці. Зараз будемо пробувати, що воно буде. Дуже багато води, коротше, дали. Е, Течія дуже сильна. Е, Ми приїхали ще до світанку, але поки що безрезультатно, тільки декілька обривів. Працюємо, пробуємо, що воно до чого. Там.
У нього декілька, ми вже, блядь, по два, по три штуки, блядь, уже перев'язав.
Ну, та нормально.
Я вже чотири.
<laughs>
У нього декілька, блядь.
Та я ж не знаю, скільки ви там обірвали його, бля.
Я, я вже дві п'ятдесятки, блядь, втопив.
Ну, я три.
Нормально. Зараз я вас дожену, не переживайте.
Да. Це ти за це? Ну да.
<laughs> По обривам.
Я зараз, якщо ще одну п'ятдесятку тут впливаю, я, мабуть, піду попробую там поставити.
Та може і всі перейдемо. Раз так розхвалив містяк. Може, там дійсно щось цікаве.
Поки там не зайнято, блядь.
Ну да, поки не зайнято, бо сюди тачок їде нормально.
Готовий.
Хоча. Така ж течка хороша, да?
Да.
Трошки є. Трошки є. Воно достав щось. Тип. Та щось піздець мелке. Ні, судачка достав. Чувак.
А, там. Єбаша, блядь, вже воно лускане, блядь, перелускане.
Ну да, бу- бу- бувало. Железяка. О, невже? Це що, судак?
Судак.
Чи що це таке? Слухай, походу риба. Да, риба. Риба, риба, ніфіга себе. Нежданчик. Ой-ой-ой. Ще й щось бодається. Прям нежданчик. Блін, і подсака сложена. Серого.
А де?
Ось все в чехлі. Там хороший нежданчик вообще. Там прям гарний нежданчик прилетів. Ой, моє плече.
Я його їбать?
Е, на себе, да. Е, отам кнопочку вниз потяни, оцю, да.
Оцю, типу, підсак.
Щоб провернуть, да. Да. Ой, там хороша риба, блядь.
О, плечо, плечо, блядь. Не вивожу. З другої сторони, з другої сторони. Ой, там щось хороше. Ігорьок, блядь. Там гарний судак. Фу, їбать.
Підбаднув, бач?
Підбоднув, але... Дякую. Фу, хороший, хороший судачина. Я надеюсь, видео снимается. Короче, отакий красень перший у мене. Я не знаю.
Який,
Кі- кі- Кіло плюс, да?
Да, є таке.
От, взяв він на этот. Короче, він присів, придавив, промазав. <laughs> Присів, придавив, промазав. На цей селектовський лох. Це свінг імпакт. Ну, класний судак. Ой. Прям, прям гарний. З почином. Сейчас чайку надо бахнуть за, за почин. І продовжувати. Класна рибка. п'ятдесятиграмовий груз. Щось з фокусом хріново було, короче. Це у нас кіло з чимось. Потім, може, взважу. Щось камера фокусить, не фокусить. Буду відкривати збор на GoPro. <laughs> Нереально знімати на це уродство. Вот така рибина, короче. Так, сірого подсаку протестить.
Вже ж обкатали, намочили все.
На, наче да, наче жива, працює. Та Тоха красавчик, блядь.
Та я там так, блядь, проїбався, блядь, за... Без не надо не доїти. Руку віддав.
Блядь, я що, обірвався чи що? Ну, типа, не було ж нічого.
І ходить не
Оце що таке, блядь? Ударчик і щось тянув. <laughs> Чуєш? Це, може, рибу забагрив.
може бути.
Бо було таке тик-тик і тянув щось, блядь.
Нічого нема.
А?
Ні.
Ні, я поняв, чого я дна не чувствував, бо через оцю дібалу перекинув.
А воно тобі, блядь, твоє тик-тик, нахуй. Підбило хвоста.
Да, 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 да.
Є те грузок?
Вчора взяв тобі.
Хороша фішап, фішап, ушет, да.
Пушет. Да, тільки, тільки, блядь, цвет, бачиш, який, блядь.
Таке, як у мене, тільки, да, цвет другий. Кстати, треба буде його теж потягати.
Тоже, я тоже хвалю.
Це буде ще більше.
І що?
Та ми в тебе хотіли питати, блядь, чи ти рибу продаєш? Так поняв, що ти теж
Один підлящ.
Підлящ? У мене судак.
Придавив. Нормально?
Ну да, хороший.
судака у мене такого.
Хороший.
Подсак обкатали.
Обкатали подсак серый, да.
Каже, Ігор сказав, що підсаку взяв. Взяв і попиздив.
<laughs> И подсаку взял, взял, хорошо, блядь.
Взяв, каже, і попиздив.
Ну, що ж ти там їбав? Ну, нормально.
Да, хороший, закилушный.
На який цвет?
Лох.
Ну,
И на маленький размер, блядь, трехдюймовий.
ні, тички є. І в сірого був тичок, і в мене теж був тичок.
І він не в рот взяв. Ну, щек, щекой, блядь.
Придавив.
Ну, у мене лящ теж придавив бородой.
Біла, короче, присутня.
Білий тут плотняк пиздатий стоїть.
Ну да, ну, значит, и хищник тут есть.
Особливо чехоні з утра клює, да?
Дуже інтересна рибалка, блядь. О, це було подача їбо! Ігор, ти ушов, не ушов? А ну посмотри, воно там знімає. Такий пісню, ніба. Прям стройний такий. Та-та-та. Ну. І це на крупний, блядь, оцей. Крупний фіолетовий. Ну це не такий крупний судак, але подача була клас. Комцу папа. Цей в ротяйру взяв. І цей клюнув так гарно. Ну що, пацани? <laughs> Як там? два нуль, блядь.
два нуль. А ні, ніхуя, два два, блядь. Я, блядь, два хвоста вже взяв, блядь.
А.
Хуйово брав.
Отдай. А це зачет. Це зачетний судак. Ну, має тільки тридцятка лінійка, ну він знатно більше тридцяти. Та-да-да-да. І ще одного тудака взяв.
Це як, як фірма називається, блядь? А, щас. Та цей же. Фішап, да, фішап. Фішап Ушад. Фішап Ушад. Короче, чотири дюйма, фіолетовий колір. Він у мене і раніше класно работав. Отакого припаркував Судакіна. Кидаємо далі. Це в який раз говорить про те, що зловив на щось. Це не значить, що на цей силікон треба упиратися і ловити цілий день. Треба міняти, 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 міняти. От я поміняв і покльовочка. Обкатаємо сломану подсаку, яка вже відремонтована. Це чотири дюйма. Першу зловив на трьох дюймового, другого на чотирьохдюймового. Ну, у цього подача прям класна була. Ту-ту-ту. Кайфанув. Ти бутер брав під чайок?
Завтикав. Ну, блядь, чай наколотив, блядь, ти поймав рибину, блядь.
Блядь, що це таке? Там риба.
Рибу.
Там.
Мабуть, чехонину, блядь, поперек нахуй злетив.
Слушай, а чого воно таке тяжоле, блядь?
Вона впоперек за спину поймав.
Це точно риба.
Да. Баранина.
Не гони.
Підлящ.
Да. <laughs> Там ще й непоганий.
Я думаю, що ти його так випустиш.
Це чехонь. Здорова чехонь, блядь.
Ніхуя, це не чехонина, це це підлящ.
Смотри. Багряна чехонь. За...
Чехонина, це чехонина.
За... Чехонь, чехонь. Та ні, це чехонь.
Ні. Ні, підлящ.
Це чехонь, я тобі відповідаю, підлящ він більш круглий.
Це чехонина. Е, вона довга.
А, їбать, синець нахуй.
Це не.
Синець.
Це, блядь, да.
Все, зійшлись. Прикол. Ні, я його забираю, ти що, добрий вечір, блядь.
Це що?
Все, що риба.
Це ж риба все додому. Там, да?
<laughs> Це що таке? Покльовки не було.
Ти просто її проволочив.
Покльовки не було, но я когось тяну. І поки без ударів.
Ну, на плече так отвалиться, ти що гониш? Хто там? Хто там? Ніхуя ся. Та ні, ні. Ну все. Ну все. <laughs> Смотри. Який бешкетник мені попався, блядь. Так, отдай силіконку, Альоша. Прикинь. Зацепив рака. Ну, всяке в мене бувало, всяке. А як тепер у нього її забрати? Я ж йому не хочу клешні ламати. Ми ж його випустимо. Попробуй мене ущипни, сука, я тебе зварю. Пускай, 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 пускай мій силікон. Жучара. Ну це точно жучара. Ти сам себе за лапу взяв, ти. <laughs> Сука, прикол. Піде він плавать. Ой. Хутю. От то прикол.
Так, друзі, ну що, короче, делаем выводы по сьогоднішній риболовлі. Пацани в шокі, пацани наобривали. <laughs> Пацани наобривали нормально. Короче, приїжджайте, місця, місця класний, е, орієнтир, ось е, такий типу мостик. Всім советую. <laughs> Це Тубільська пристань. Ор- да.
Запасайтесь свинцем.
Короче, с собой надо брать э, ящик силикона и, ну, хотя бы килограмм пять свинца в виде чебурашек. А так, в принципе, непогано. Я сейчас покажу улов. <laughs> Так, короче.
Може, шнур перегнув?
По уловчику.
Шнур ні.
По уловчику. У мене два таких гарних судачини. От, один трошки поменше, це живучий. І один синець. От якось так. Ну, обірвано було прям багато. Прям багато. Так, ну і що ще хотів сказати. Якщо ви додивились до цього моменту, ви знаєте, що треба зробити. Підписатися на каналчик, поставити вподобаєчку, ну і слідкуйте, далі буде цікавіше. Я насобираю на нормальну камеру <laughs> і будемо знімати контент поякісніше. Всім дякую за перегляд. До наступної рибалочки. Їбать нахуй!
Дніпро, світанок, вудка в руці, клювання, емоції, все на межі. Світанок, свобода в мені, хижак і я на одній глибині.